Кажу, що відверто, що пройшов він на високому організаційному рівні, можна так сьогодні таку оцінку сьогодні дати. Більшість з вас мали можливість, прийняли участь. На другий день ще нас, чи третій доїжджала, ще делегація доїхала з Хорватії. Зрозуміло, що форум, економічний, інвестиційний форум, це початок тієї великої роботи, яка у нас попереду на виконання тих завдань, які поставив в цілому президент нашої держави перед країною. І зрозуміло, що без серйозного вливання інвестицій, як і внутрішніх, так і зовнішніх, нам не виконати завдання. А завдання стоїть потужне, велике, я б сказав, амбіційне виведення країни в число двадцяти розвинутих країн світу. Рік пройшов, рік реформ. Ми сьогодні і про реформи будемо говорити трошки пізніше, трошки нижче. Але я думаю, що от вчора в мене відбулися вже зустрічі в столиці нашої держави з інвесторами з Ізраїлю. Сьогодні о шостій годині я зустрічаюся з послом Китаю в Івано-Франківській області. Мені коли мене сьогодні Вишиванюк запросив, я зрадів, тому що добре, що ми прийняли цілий ряд послів останнім періодом, і Олексій Петрович, і я, але нам потрібно, щоб за цим були результати.